Поміняли. Чому слідчого поміняли? Я звернусь зараз, я мені це от, дивися, та зупинися. Я до кого звертаюся? Ти службовець? Послужи, будь ласка, йди сюди. Чуєш мені? Об'ясни, чому йде покривання того всього, що я туди. Чому не реєструється місяць часу? Чому слідство не проходить? Зазначених межах, а? Чому слідство помінялося?
Будь ласка, звертайтесь вам.
Чому ти втікаєш? Іди сюди. Чуєш? Іди сюди. Чому ти втікаєш? Іди сюди, я сказав.
Почекайте.
Ти чуєш мене чи ні, блядь? Що за херня?
Не кричіть, не кричіть.
Який тут адрес?
Тихо, тихо, тихо. Я сейчас скажу адрес. Не, чего вы кричите?
Що то за суб'єкт пішов?
Тихо, тихо. Сейчас, сейчас, сейчас вам все расскажу. Чего вы не кричите? Чего вы не кричите?
Я чую, він від мене втікає, я заїбався вже.
Да не втікаю. Сейчас, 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 добре, обідні перерви.
Третій тиждень сюди хочу, ходжу, нікого не бачу.
Сейчас все обідні.
Та яка різниця? Я ніяк не можу словити нікого.
Сейчас, сейчас мы сейчас все решим с вами.
Ти що цирк, блядь, устроїв дурно?
Ну, не кричи, не кричи.
Що за багадільня? Де мене є?
Давайте этот, что, спокойно начнем. С чего начнем? Что случилось?
Я чого почав? Я вчора прийшов, мені кажуть, слідчий помінявся. Я бумагу в п'ятницю прийшла.
Так, це правильно, да.
Ну, мене визвати мали. Де визвав?
Ні, а ви ж в справі це не приєднані до справи.
Та я не важно приєднаний, я подав заяву, по моїй заяві розгляду немає.
Хорошо, давайте, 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 не, давайте, ні, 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 та не, та я чую, давайте спокійно, ми зараз все спокійно зробимо, все, що ви хочете.
Ну.
Давайте спокійно тільки це все зробимо.
Ну.
Скажіть, будь ласка, ви написали ту першу заяву, по якій вам відповіли, що йде кримінальне провадження, правильно?
Так. Ну.
Вот. Сейчас, в даний момент, іде кримінальне провадження. Ви ж хочете що, щось, ну, другого добавити, чи що там? Що в той
Я вже додав. В п'ятницю прийшло, я відправив через пошту. Мене попросили, щоб офіційно було через пошту.
В цю п'ятницю?
В п'ятницю там ту прийшло. Я прийшов після того, як прийшло мені повідомлення, що я, наприклад, до вас прийшло повідомлення моє, ну, справа.
Да, да.
Я прийшов сюди, мене відфутболили на понеділок, що ще поки непонятно нікого нема. Прийшов понеділок. Оказується, в слідчого поміняли. Тобто оперативні дії не проходять.
Да.
Я додав інформацію.
Цей понеділок. Вчора, вчора, вчора.
Да, вчора я був. От. Сказали слідчі, сказали, що сьогодні мене той слідчий набере. Чи вчора, чи сьогодні, якого призначили. Я питаюся у того господина, блін, чому поміняли, хай мене викличуть, хай мені пояснять, що чому кримінальне дійство йде далі, чому злочин відбувається далі, чому йде покривання.
Хорошо. Хорошо.
От мені цікаво. Він бере, втікає, він розказує, в нього обід.
А він же ж.
Він керівник, мені, от я єдиного кого.
Він він взагалі по детективу.
Так. Да. Чому поміняли детектива? Я хочу хоч пояснити. От я звідси тільки от з охоронцями тут говорю, мені одного того якогось чувака прислали, більше нікого я не бачу.
А, ну це ми не можемо тут.
Я вже третій тиждень сюди ходжу, я знаю, що злочин відбувається далі.
Я зрозумів.
Ну.
Зрозумів. От конкретно. Конкретно що. Ви хочете просто, щоб. А ну, сейчас, одну хвилину. Алло. Да.
Так, вони говорять, що писали заяву в п'ятницю чи ні? Ні, ну, писали? Ви писали заяву в п'ятницю?
В п'ятницю вона прийшла. Я написав вівторок через почту, вона прийшла тільки в п'ятницю.
До нас?
Да.
Ага, давай, давай, сейчас запишу. Сейчас, одну хвилинку, ручку беру. Да, да, я пишу. Да, вже. 905 дріб 1 4 20. Все, я зрозумів. Угу. Угу. Все. Дивіться, і от ми набрали з нашої
Канцелярія,
канцелярії і сказали, що ваш лист був зареєстрований за цим номером 905/1/4/23 від 20.23. Вам дадуть відповідь согласно закону 2 тижні.
<laughs> Знаєш, от, блядь, я тобі, от я їм говорив, от дурачками з мене не ліпити, знаєш?
Ну, а що ми, ну ми ж, ні, ну ми ж по закону, правильно?
Ні, ні. Ви по закону? Ні, ви не по закону. По закону я зараз визову 102 і будемо по закону.
Чого?
Бо тому що я відправив 3 тижні тому заяву, мені по ній сказали якийсь там, отой Сережа, блін, що він веде слідство. Тут його вже поміняли. Мені кажуть, прийшли нову бозу.
Сережа не працює, я спрашиваю, Сережа він не займається, да.
Да, він же все, да, він же типу це, бо тому що заяву на заяву хтось має реагувати. Да. Тут 20-го 20-го не може бути, 20-го може 10-го, може.
20.10, 20.10.
Ну. Ну.
20.10.
Вже, типа, під новою моєю скаргою вже другий слідчий. Бо там ті вже слідстві не йде, да? Вже офігенно так, типа, оплили, то вже зараз знов 2 тижні чекай. Так не буде, це долучається до попередньої і допрацьовується. Мене викликати мають. Мовчать. Мені потрібно до когось, я хочу побачити. Я приходжу тут на прохідну до якогось охорони.
Ні, ну, хорошо, хорошо.
Ну.
Ви в своєму листі указали, що ви бажаєте поспілкуватися.
Я все указав, я сказав, викличуть, що я готовий посодействувати, я готовий поїздити, показати конкретні дані. Повністю все. Мене відмовляється брати, мене відмовляється викликати. Я не бачу, хто що. Я бачу тільки переписку непонятного Сережі. І Сережа вже зараз поміняли Сережу. На моє нове звернення поміняли Сережу.
Угу.
Понятно.
А що тут за адреса?
Ну,
Ну, ти скажи адрес, мені треба просто дещо подзвонити.
Малевича 84.
Як?
Малевича 84 є адреса.
Малевича 84, третій поверх.
Да. Ну, дивіться, все, що.